Друзі, вітаю вас! Ви запитуєте, чому ми мовчимо про ціни, які зростають на продукти майже кожного дня? Адже пенсії, соцдоплати – це просто крихітні краплі в морі, які не рятують, а лише створюють ілюзію допомоги. Ми говоримо про 200-300 гривень, які зникають швидше, ніж ми встигаємо їх отримати. Але тим часом ціни летять у космос. Ми не можемо мовчати про це, бо це стосується абсолютно кожного. Ми про це говоримо. Це наша реальність, мізерні пенсії та зарплати, які не встигають за шаленими зростаннями цін у магазинах, і це все повністю розуміється, чому тому і ведеться ці всі дискусії. Уряд звітує про підвищення пенсій, про виплати допомоги, але чиновники самі визнають, що найнеобхідніші продукти – хліб, молоко, масло, яйця, цукор – знову подорожчають. Ми повинні розібратися, що відбувається насправді. Ну давайте тоді почнемо з пенсій. У вересні, жовтні багатьом пенсіонерам обіцяють доплати, але це ті ж 200-300 гривень. Для старших вікових категорій, яким за 80, це 545 гривень та 570 гривень. Звучить нібито непогано, але давайте подивимося на реальну картину. Середня пенсія в Україні – це 3-4 тисячі гривень. А багато хто отримує навіть менше трьох. Водночас прожитковий мінімум для гідного життя вже давно перевищує 11 тисяч гривень. Різниця просто в кілька разів. Влада робить гучні заяви про підвищення мінімальної пенсії на 203 гривні. Але що таке 203 гривні? Це навіть не покриває тижневих витрат на базові продукти. Фактично уряд не підвищує пенсії, а просто прикрашає таку собі статистику, щоб відзвітувати перед міжнародними партнерами. Ці надбавки не лише ілюзія турботи, яка зникає ще на порозі супермаркету. Ми повинні розуміти, що за цими цифрами ховається шокуюча правда. Чому зростають ціни, розбираємось давайте разом. Продукти дорожчають і виробники вже попереджають, що осінь і зима принесуть нову хвилю подорожчання. Давайте пройдемося по пунктах, щоб зрозуміти, чому так відбувається. Цукор. Його ціна зростає через проблеми з урожаєм та енергетикою. Хліб. Зростає вартість борошна і логістики. Молоко. Фермери вже не можуть стримувати ціни, бо зросла собівартість. Яйця і м'ясо. Корми подорожчали, і виробники змушені перекладати ці витрати на нас з вами, споживачів.
За прогнозами експертів, до кінця року продукти подорожчають в середньому на 10-15%. Якщо зараз сім'я витрачає на харчування близько 5 тисяч гривень, то вже за кілька місяців ця сума зросте до 6 тисяч і більше. Це удар по сімейному бюджету, який, напевно, відчує кожен, це правда, але треба і про таке говорити, хоча нам не хочеться таке чути, я розумію. Ми бачимо парадокс. З одного боку 200-300 гривень надбавки, а з іншого лише подорожчання молока, хліба та яєць з'їдає цю суму ще до середини місяця. На папері все виглядає гарно, але в реальному житті ці копійки не рятують людей від бідності. Справжні причини інфляції, чому влада не бореться з нею? От послухайте, яка є версія. Чому так відбувається? Тому що влада не бореться з інфляцією, а лише підкручує якби цифри, немає реального контролю над цінами. Бізнес просто перекладає всі витрати на простих людей. Українська пенсійна система побудована так, що навіть чесно відпрацьований стаж і внески не гарантують гідної пенсії, її давно вже потрібно змінювати. Що чекає нас далі? Прогнози цін невтішні, друзі. Вони подорожчають, особливо після зими, коли енергетика знову дасть збій. Але чому так відбувається? Є кілька ключових факторів, які ми не можемо ігнорувати. Перше, це справді ситуація в Україні. Україна – це світовий лідер в сільському господарстві, але, бачите, війна внесла свої корективи: зруйновані поля, скорочення експорту зерна та соняшникової олії через блокаду портів. Це означає менше хліба, менше олії, менше круп. Ціни на продукти харчування зростають, бо зростає конкуренція за доступні ресурси. Енергетична криза. Це така друга підтема, бо вартість енергії зросла через цю ситуацію і санкції. Енергія – ключовий фактор у виробництві, обробці, переробці та логістиці. Коли дорожчає газ і електрика, дорожчає все, друзі. Те ж саме стосується добрив, які теж значно зросли в ціні. Це третє, це є ще скорочення поголів'я худоби. Кількість корів в Україні скоротилася на понад 100 тисяч голів через війну. Це призводить до дефіциту сировини, а отже ціна на молоко та молочні продукти тому і зростає. І четверте, це є погодні умови. Зміни клімату і непередбачувана погода зменшують врожаї, що так впливає на кінцеву вартість продуктів. Всі ці фактори створюють ідеальний шторм для зростання цін. Економічні новини України свідчать, що до кінця 2025 року ціни в середньому зростуть на 15%. Це не просто цифри, це реальні втрати для кожної людини. Яка інфляція в Україні? Ілюзія проти реальності. Ще декілька слів. Ми бачимо величезний розрив між тим, що каже влада, і тим, що відчувають прості українці. Доплата в 200-300 гривень – це лише ілюзія турботи, ілюзія стабільності. Реальна картина – це космічні ціни, які з'їдають будь-які покращення ще до того, як вони відчутні стануть. Людей чекає ще більше злиднів. Вибачте, друзі, треба й так говорити, як воно є, якщо не відбудеться системних змін. Реального контролю цін, справжньої, але не імітованої такої пенсійної реформи потрібно та підтримки тих, хто дійсно потребує допомоги. Це не просто розмови, це аналіз цін і реальної ситуації в Україні. Ми говоримо чесно, просто, без прикрас, так як воно має бути. Ми повинні вимагати від влади не красивих звітів, а реальної допомоги. Нам потрібна економіка для людей, а не для просто статистики. Це питання нашого виживання. Пенсійна реформа в Україні – це не порожні слова, а життєва необхідність. Давайте не мовчати, а говорити про це відкрито. Лише так ми зможемо достукатися до влади, звернути увагу на наші справжні проблеми. І не забувайте, що українці заслуговують на гідне життя, а не на подачки. Це наша країна, і ми повинні боротися за неї. Нам потрібні зміни в Україні, а не косметичний просто ремонт. Економіка України зараз переживає складні часи, але ми не повинні дозволити, щоб проблеми перекладали на плечі найуразливіших. Фінанси – це кров економіки, і якщо вони не циркулюють, ця кров не циркулює належним чином, друзі, страждають тоді усі. Давайте стежити за цими новинами і бути в курсі, щоб зрозуміти, що відбуватися буде далі. Я маю таку надію, що далі воно це все переросте вже не в просто обіцянки, а в конкретні дії. А свіжу інформацію я буду на своєму каналі викладати, надіюся, вона вже буде хороша про цю тему, що ми з вами спілкуємося, і зроблять людям достойне життя. Я в це дуже хочу вірити, а зараз я вам говорю до побачення, на все добре, зустрінемося вже у новому свіжому випуску. Бувайте, друзі, здорові!